Зараз на рівненських прилавках можна побачити багато сезонних овочів та зелені. Серед них найбільшим попитом користуються цибуля, редиска, петрушка та шпинат. Найдорожчими є рукола, салата, помідори та огірки.
Редиска домашня вже наша, петрушка теж, цибулька, це вже з городу йде. Ну, укропу ще нема домашнього, то ще привозний. Шпінат, рукула, кінза, це все вже домашнє.
Ну, цибуля вона ходова, окріп шукають, петрушку, ну, окропу ще немає, він ще маленький. Це в теплицях хто вирощує. Ну що, редиска йде, рукола йде, петрушка, огірки купляють.
Продавчині кажуть, що ціни загалом на всі продукти суттєво знизилися. Якщо на початку квітня овочі та зелень коштували дорого, то зараз їх можна придбати за доступною ціною. Причиною є велика кількість сезонних продуктів на ринку.
Ну, ви знаєте, якщо рівняти з минулими роками, то в цьому році набагато все дешевше, ніж були в минулі роки.
А можете конкретно сказати?
Ну, от редиска 20-25, цибулька 10, салат 15-20, ну більший пучечок 30, шпінат 20-15, рукола так само 20-15.
Кропотушечка по 10, це по 20, редисочка теж 20, це все по 20.
Спадає трошки. А коли от була ціна висока? Ну, чуть недільки три назад то все можна було дорожче продати. Ну, на 10 гривень, але на вагу була менша. Зараз 130 грам, 10 гривень.
Натомість деякі покупці кажуть, що ціни на овочі та зелень навпаки зараз суттєво виросли. Разом з тим остерігаються купувати ранні помідори та огірки через високий вміст нітратів.
Звісно, що дорого, тому що воно і раніше.
Там хватає нітратів, тих більше їм треба, то я стараюся не купляти.
Ні, огірочки ми не купуємо таке молоде, бо воно ще з нітратами, почекаємо, поки буде на городині.
Інші ж покупці кажуть, що ціна на овочі доступна і асортимент різноманітний.
Я думаю, що ціна нормальна, тому що все воно дорого стоїть і дорого його виростить. Розумієте, людина, якщо вона вийшла, вона теж хоче якусь копійку заробити, правильно? От, так що все нормально ціни. Редиска по 60-55, я коли це я позавчора чи коли це я дивилася.
Так, набагато нижче. І все є, і дуже таке різноманіття велике, і свіже, і гарне.
Природолікувальниця Наталія Земна радить зараз вживати якомога більше зелених салатів, оскільки вони містять в собі багато корисних вітамінів, які організм людини особливо потребує в цю пору.
А салат можна зробити з усього зеленого, що тільки є. Ось салат зелений, цей травневий латук. Далі шпинат також іде туди.
А редиска? Та жодного листочка ні одна господиня не викине, все йде в зелений салат. Якщо цибулю не дасте, то він же не буде такий гостренький.
Нагадуємо, що сезон ранніх овочів та зелені триватиме до початку травня. Далі на прилавках з'являться різноманітні фрукти та літні овочі. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.